Чому критично важливо бути експертом та професіоналом своєї справи? На перший погляд, шлях до експертності може здатись довгим та тернистим, але насправді не експерти витрачають ще більше часу на стрес через власну некомпетентність. Вони часто опиняються у незручних ситуаціях, коли не знають, як реагувати на критику або запитання, а також багато часу витрачають на пошук клієнтів, тоді як експертів клієнти часто знаходять самі, тому що експертність та репутація – це важливий актив. Коли ви досягаєте високого рівня професіоналізму, робота перестає бути просто джерелом заробітку. Вона приносить радість, адже ви бачите результати своєї праці та задоволення клієнтів. Це також дуже важливо для вашого психоемоційного стану. Коли ви відчуваєте, що ваша робота має сенс, вона вам приносить більше задоволення і зменшується ризик професійного вигорання. Експертність дає незалежність, незалежність від обставин та криз, тому що ваші знання та навички дозволяють знаходити шлях до нових можливостей. Бути експертом не означає знати все, але це означає постійну відданість розвитку, навчанню і вдосконаленню. Витрачати час на розвиток чи на подолання наслідків непрофесіоналізму – вибір за нами.